Троє загиблих і дев'ять поранених за добу. Поліція Донеччини документує наслідки російських ударів по цивільному населенню. Війська РФ завдали 2806 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Окупанти атакували 12 населених пунктів. Міста Гірник, Костянтинівка, Мирноград, Торецьк, селища Велика Новосілка, Курахівка, села Ганнівка, Діброва, Лисівка, Новоукраїнка, Розлив, Торецьк. Руйнувань зазнали 58 цивільних об'єктів, 36 житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, гаражі та автотранспорт, електромережі. П'ять разів ворог обстріляв Мирноград, авіабомбу КАБ-500 з модулем УМПК, РСЗВ «Смерч», артилерією та дроном. Один мирний житель загинув і один отримав поранення. Пошкоджено 19 приватних осель, адмінбудівлі та нежитлові приміщення, автомобіль. По селу Розлив росіяни вдарили з РСЗВ «Торнадо-С», вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено 7 приватних будинків, автомобіль, лінію електропередач. Торецьк у вогні. Маємо інформацію про одного загиблого та одного пораненого мешканців. Четверо цивільних осіб дістали травми внаслідок обстрілу Новоукраїнки. Пошкоджено приватну оселю та авто. Костянтинівку російські загарбники накрили з артилерії. Є поранений, пошкоджено будинок, гаражі, комунікації. Також через ворожі атаки постраждав житель Гірника. Велика Новосілка зазнала ударів бомбою КАБ-500 з модулем УМПК і дроном. Пошкоджено 6 приватних будинків і об'єкт соціальної інфраструктури. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.